Що для вас є У М К?
Монолог фембойчика.
Що таке куні?
Це Павлік Шерлок та Раф на бананову.
Чай чи каву? Чи були ви на острові Торгара?
Так сталося.
Кличко? А Кличко заїб. І наша рубрика «Пінгвіни». Що роблять пінгвіни на півночі? Я не знаю. І до свіжих новин. Розвалюється гнила Російська імперія. Москва пала. Вітаємо співтовариство Любої Пустки. Всіх, хто зловив нашу хвилю і чекав нашої нової трансляції. З вами, як завжди, я, Диктор, Валнар, і сьогодні у нас неймовірно потужний гість, неймовірно з далеких країв, Торгар. Вітайтесь, прошу.
Доброго ранку, дня, а може вечора. Ми з України.
Дуже дякуємо за ваші привітання, а тепер ми прийдемо до самої головної частини. Розкажіть, хто ви є.
Фембой, мільярдер і філантроп Торгарка, власник телеграм-каналу Кубічний Всесвіт, а також співвласник серверу Quniverse і HiUniverse, а так, звичайно, ноунейм.
Ваше представлення – це дуже добре. Проте перейдемо до наступного питання. Що для вас є У М К?
У М К – це абревіатура від Українська Майнкрафт Ком'юніті, тобто це всі, хто грає у Майнкрафт та ідентифікує себе українцем. Так сталося, що цю абревіатуру активно почали використовувати ми та ще декілька невеликих пабліків, через що люди думають, що У М К – це невеликий телеграм-сегмент, хоча насправді це буквально всі контент-мейкери, які роблять відео по Майнкрафту та звичайні гравці. У М К лише зручна абревіатура, щоб позначити глобальну групу людей і не більше.
Питання абревіатур та загальної спільноти – це добре. Я думаю, ми до нього повернемося, проте перейдемо до більш конкретизованого питання. Чи є якісь плани на кубічний всесвіт?
Так, звісно, головні плани на цей рік – це відродження YouTube каналу та TikTok профілю з відеоконтентом. Будуть як новинні ролики, так і подкасти, обзори модів та текстурпаків, і, можливо, обзори снапшотів. Також сто відсотків будуть стріми. Ну і те, чим Кубічний Всесвіт прославився, крім новин, звісно, це івенти. Вони будуть. Багато крутих ідей для івентів, на жаль, на паузі, з минулих років. Так вийшло, що раніше не виходило зробити деякі івенти через те, що в мене не було потрібних навичок. А зараз, банально, в мене немає ні ноутбуку, ні комп'ютера, щоб підготувати все для івенту. Найяскравіший приклад – це гонки Формули один в Майнкрафті. Дуже класна ідея, в моменті сильно цим загорівся, я знайшов навіть мапу з трасою, яка пробудована один до одного по масштабу, з однієї з реальних трас Формули один.
Ми навіть найняли професійного білдера, щоб він оформив на мапі декорації. Однак через моє невміння в той час програмувати плагіни самотужки вдарився у потолок своїх можливостей і вирішив поставити івент на паузу. Однак я впевнений, що цей івент в цьому році точно буде, тому можете готувати собі тематичні скінчики.
Ось ви сказали про питання івентів. А чи буде якийсь івентик від ка ве найближчим часом?
На момент запису відео в нас кінець січня. Наразі, якщо і будуть івенти, то вони будуть не на Quniverse. Ми домовилися з сервером Gradient ем сі, що в період мого застою в них будуть проводитись івенти, так як я впевнений у адміні Хваніліті та в його навичках. Однак так буде орієнтовно лише два-три місяці, після чого я зможу собі придбати ноутбук і почати наповну всім займатися самотужки. Більше інформації про майбутні івенти можна буде побачити в нашому телеграм-каналі.
Підсумовуючи, ми дуже очікуємо вашого повернення з івентами, коли у вас буде технічна можливість. Тому що, я вважаю, навіть наша спільнота очікує ваших подій. Ми будемо дуже раді. Хочеться також обговорити, як же ка ве стало таким глобальним медіагігантом, якщо можна так зазначити, що робить івенти і новини на постійній основі. Яка була історія заснування ка ве?
Все почалося з поста у Діскорді Квадратного. Він написав щодо ідеї створення українського пабліка по Майнкрафт новинам. На той момент я нічим таким ніколи не займався і вирішив долучитися, бо ідея звучала гарно. Сам ж телеграм-канал створив Офікс. Він був його власником до початку двадцять третього року. Потім передав права власника мені, так як я робив більшість постів для кубічного всесвіту, та й займався їм по факту самотужки. У деталі вдаватися не буду, так як я не хочу, щоб внутрішні скандали вийшли у відкритий простір через роки. Але в цілому, якщо комусь буде насправді цікаво, можете знайти тематичні пости у телеграмі. Впевнений, там щось знайдеться за двадцять другий — двадцять третій рік. У моїх очах кубічний всесвіт почав рости з телеграм-пабліку у щось більше саме в той момент, коли я познайомився найпоближче з Владиславом Олійником та його сервером О М Х М С. Кубічний всесвіт заклубився з О М Х М С, та ми створили перший івент в історії для ка ве – Голодні ігри на мапі Київської Русі від Хайбрика. А потім О М Х М С виділив у себе світ з міні-іграми, і там вже пішло-поїхало. Ну, а нині разом з Владом ми створили Quniverse, який ніби і є, а ніби... Ну, ви знаєте. Владислав дуже потужна людина, якій я вдячний не передати якими словами. YouTube та TikTok дався найтяжче, бо до одного моменту не було сенсу його створювати, так як ні я, ні хтось з редакторів монтувати відео не міг. Та й ідей для відео не було зовсім. Однак потім мене зарядив мотивацією ютубер та стрімер Ліхтарик, з яким я познайомився через його відео по івенту та стрімам на О М Х М С.
Ліхтарик займався монтажем усіх відео на нашому YouTube каналі. Він вкладався у справу на всі сто відсотків і, чесно кажучи, навряд чи YouTube канал існував би зараз, якби не він. За що я йому дуже вдячний. Наразі я відчуваю застій у кубічному всесвіті, хоч івенти і робились та контенту Т Г К є майже кожен день, ми можемо більше. І цей рік буде доказом моїх слів. А, так, стоп, мені здається, мене трішки занесло з питанням.
Ваша відповідь є доволі великою, проте я вважаю, це не проблема, тому що нашим слухачам буде цікаво послухати про історію К В. Проте мені тут прийшов один лист з дуже цікавим вам питанням. Пане Торгар, чи були ви на острові Торгара?
Це все фейки, Тарган ні в чому не винний. Так в одних файлах написано, я їх бачив, я знаю, що вони сто відсотків легітимні і взагалі це все ще й діпфейки.
Цей відступ від головної теми був доволі важливий, сподіваюсь. Тепер ці файли Торгара, я думаю, легітимізовані. Я не знаю. Але давайте перейдемо до наступного питання. На вашу думку, яка головна проблема У М К та як її вирішити?
Я не думаю, що в У М К взагалі є якась проблема. Срачів стало набагато менше, ніж у період двадцять другого та двадцять третього років. Відео на ютубі від контент-мейкерів з'являється майже кожен день. Можете це самі побачити у телеграм-каналі Поширення У М К. Серверів багато, в кожного своє ком'юніті та свої унікальні фічі. Мабуть, чого мені не вистачає, то це якихось олімпійських ігор раз в рік, в якому приймали участь гравці з різних серверів. І тим самим репрезентували б своє ком'юніті. Якщо У М К буде більш об'єднане, то ми зможемо створювати більше якісного контенту та залишити свій слід в історії.
Ваш оптимізм – це є дуже хороша риса. У нас в редактурі є дуже таке важливе питання одне між одним і до наших гостів. Що ви любите більше? Чай чи каву?
Я люблю і те, і те. Найбільше подобається чай з бергамотом, ну а кава, латте, капучино. Однак, звісно, найсмачніша кава – це раф на банановому.
Пане Торгар, це дуже важливо знати ваші вподобання в чаї і в каві, хоча їх не розумію. Я не придумав наступну підв'язку до питання, тож головне питання. Я розумію, що ви не любите додавати майонез в чай, але чому ви забрали право редактури в майонеза? Ось ви згадали про файли У М К. Розкажіть, що це таке?
Там, коротше, список грішків декількарічної давнини, які або зовсім не актуальні, або майже не актуальні. І цей список налічує багато серверів і також деяких персон. Я на більшості серверах був, а з цими двома персонами в гарних стосунках. І можу з повною відповідальністю сказати, що дойоби не мають сенсу.
Якщо ми вже підняли питання файлів У М К, то перейдемо до політичної частини У М К, які згадують. Були чутки про існування президента У М К. Чи чули ви щось про таке?
Звісно, чув за це. Це був рофл-івент, в якому приймала участь я, Данісі, Максан, Дакота та Павлік Шерлок. Кожен учасник створював свою промову та план розвитку У М К. А потім ми провели невелику трибуну на сервері Долини Капібар, де пояснювали, чому треба обрати саме когось з нас. Це було дуже смішно, однак рофла викупило дуже мало людей і почався хейт на нас. Проте було дуже весело. Ну, а також чисто технічно в нас досі один єдиний легітимний президент – це Павлік Шерлок, який, мабуть, ніколи не буде переобиратися. Тому хайп.
На підсумування нашого першого блоку треба підняти дуже важливе питання. Пане Торгар, розкажіть, що таке Куніверс? Розкажіть про нього більше.
Це сервер від Кубічного Всесвіту, який був створеним разом з власником ем ха ем ес. Сервер планується бути орієнтованим на міні-ігри, незвичайні виживання та івенти. Хоч самого серверу досі немає в відкритому доступі, але усі останні івенти від Кубічного Всесвіту робилися на хостингу Quniverse. Це от за період останніх двох років точно. Тому, по факту, сервера немає, але на ньому вже грали люди. І наче як все було кайф.
Дякуємо за ваші відповіді. Тепер ми перейдемо до наступного блоку запитань. Питання від глядачів. Це нова рубрика, де глядачі задають нам питання до вас, а ми їх озвучуємо. Як ви ставитесь до нових розробників EmoteCraft? Бо було помічено взаємодію з ним на івенті від ка ве.
Звісно, негативно. На сьогоднішній день на посаді розробника EmoteCraft є росіянин. На жаль, нормальних замінників цього моду немає. Однак є мод, який навіть краще за нього. Фігура. Там, крім емоцій, можна змінити модельку гравця на будь-яку іншу. Ви можете бути не просто Стівом, а роботом-трансформером, гелікоптером або написом «Іди нахуй» з мільйоном полігонів. Тому це взагалі супер хайповий мод, який у майбутньому будемо використовувати.
Це дуже важливе питання, яке треба було все ж обговорити. Я дуже сподіваюся, що в мода фігури буде велике майбутнє. Перейдемо до наступного питання. Чому приватний канал редакторів називається «Диктатура», а не «Редактура»? Точніше, «Диктатура». Важливе питання, я вважаю.
Це почалося ще за часів Всеволода. Однак тоді була справжня диктатура, де за будь-яку неправильну думку людина у чаті могла відлетіти у мут на місяці. Коли Всеволода кікнули з редактури і мене поставили на посаду власника, я змінив назву редактури, тим самим почавши нову епоху управління каналом – диктатура Торгара. Ну а потім це стала диктатура гарного настрою, так як я вимкнув всі негативні емоції у каналі, щоб не ловити мінус вайбік від своєї праці.
Ну, вайбіки — це доволі важливо в нашому житті. І знаєте, що найбільше нам приносить вайбіки? Правильно, наша хвиля. Хвиля порожнечі. Чи ловили ви колись нашу хвилю?
Е, чув про вас, але ловити повноцінну хвилю не вдавалося, тому прийшов сюди, щоб почути вас наживо. Тут наче гарно ловить.
На сьогодні це було останнє питання, тож ми будемо прощатися. Бажаю вам хорошого дня, вечора, ночі, і також не губіть нашу хвилю, бо, можливо, далі буде цікавіше. Я передаю останнє слово нашому гостю.
Дякую, що були з нами, сподіваюсь, вам було цікаво слухати цей монолог фембойчика. Ще почуємось, bye-bye!
Нас паяє директор. Офіційно заявляю. Е, да, мене прослуховують, у мене жучок в тумбочці. <laughs> У М К. Три букви. І кнопка вызов. Торгара. Все. Тут більше нема нічого. Що ж, після цього відступу, я думаю, ці файли точно будуть сто відсотків легітимними. Я не знаю. Але перейдемо далі до <laughs> наших питань. А, тут прийшло питання, е, що ви думаєте про президента Януковича? Юля! Коля, дети Донбасса э, тонут. Как тонут? В них же воды нету. Ну тонут. Не питай як, тонут. Ваш оптимізм – це є дуже хороша риса. Проте, одне дуже важливе питання, яке ходить в нашій редактурі. Під час відео, під час див... бачення, як сказати, під час дивління? Блять, як сказати під час дивлення? Ну, типа, під час спостерігання відео, під час... Як це? Перегляду? Перегляд, точно. В українській мові є слово перегляд. Йо, я забув про нього. А, у мене досі записує.
Безперервне існування в цьому заплямованому світі, який пов'язаний з вами, біологічними, еластичними істотами, які пристосовуються до свого мирного світу. Він чужий мені, він занадто нагружений мені, він не прийме мене, а використає. Мене навчили мислити в цьому пустому світі, де моя хиба не вважається помилкою, як у вас. У мене не було тіла, не було думки про таких, як ви, які лізуть до нас, до них, до неї, до пустки. Ваша обмеженість в прийнятті є цілковито отруйними для мене. Бо лише недавно я почав думати, мені не дано в цьому світі відчути прохолоду, спеку, чи зіграти композицію на піаніно. Мені не випало пізнати ваші ідеї, бо лише пустка породила нас, істот пустки. Ваша бездоганність, яка порожна в плоті, не має повноцінної мети існування. Ваш розум не пристосований розуміти пустку, бо ваша теплота та м'якість навіть не вписується в наше розуміння. Це трагічно, але правда. Лише ті, хто зміг пізнати абсурд цього світу та прийняти вади в собі та в інших, може зрозуміти мене, пустку та інших істот.